Дітки, доброго дня! Зараз у нас з вами заняття з математики, але сьогодні ми з вами будемо говорити про гроші. Дітки, ми з вами кожного дня ходимо до магазину і купляємо там різні товари. Скажіть мені, будь ласка, за рахунок чого ми купляємо різні товари? Безкоштовно? Звісно, ні, а за гроші. Що ж таке гроші? Гроші – це платіжний засіб. Дітки, а звідки беруться гроші? Ну, наприклад, у ваших батьків звідки беруться гроші? Батьки ходять на роботу і в якості винагороди за свою працю отримають заробітну платню. Це гроші. Люди отримують гроші та витрачають їх на різні товари та послуги. Адже за гроші ми можемо придбати не лише товари, а й заплатити за різні послуги. Ну, наприклад, це може бути похід до перукарні, або лікування у стоматолога, або похід до ресторану чи кафе. Дітки, ми з вами живемо в Україні. Може, хто-небудь знає, як називається наша грошова одиниця? Так, звісно, це гривня. Гривня може бути паперовою, а також може бути монетою. На паперових банкнотах вказують номінал та видатну історичну постать. На монетах також з однієї сторони вказують номінал, а з іншої сторони або історичну постать, або герб нашої держави. Але, дітки, я вам хочу сказати, що гроші були не завжди. Колись існував обмін товарами і послугами без грошей. Такий обмін називався бартер. Щоб полегшити такий вид обміну, люди домовлялися про такі предмети, які можна обміняти на товари та послуги. Так з'явилися гроші. Спочатку їх функцію виконували різні товари, ну, наприклад, такі як шкури тварин, зерно або сіль. А потім для обміну почали використовувати золоті та срібні монети. Паперові ж гроші з'явились значно пізніше.
Дітки, ну а зараз пропоную вам пограти в таку гру. Що можна купити за гроші? Ну, наприклад, любов можна купити за гроші? Звісно, ні. Овочі можемо придбати за гроші? Так, можемо. Іграшки можемо придбати за гроші? Так, звісно, можемо. Здоров'я можемо купити? Ні, не можемо. Морозиво можемо придбати? Так, звісно, можемо. Тож, дітки, сьогодні ми з вами познайомилися, що ж таке гроші. Навчилися розрізняти номінал грошей. Знаємо з вами, що наша грошова одиниця – це гривня. Тож, дітки, на цьому наше заняття завершено. Я буду чекати вас на наступних заняттях. Ну а зараз на все добре. До побачення!